Слава Богу, брати і сестри! Щиро вітаю всіх присутніх, хористів наших, дякую їм за спів, всіх гостей, які нас навідали. Хтось приїхав до нас за кордону, хтось прийшов звідси, хтось приїхав з інших областей, бачу, є присутні люди. І всі, хто прийшов в цей недільний ранок, я вас вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа і всім бажаю рясних Божих благословінь для вас, для ваших сімей, для ваших родин. Найперше миру. Ми всі хочемо миру. Хай Господь дасть мир і в країні, і в сім'ї, і в родинах наших. Хай буде Боже благословіння. Хор тільки що проспівав, що Господь наш гряде. Знаєте, як діти чекають батька, десь довго батька немає, десь на роботу поїхав. І сім'я чекає, коли ж батько повернеться. Чекають діти з фронту батька. І коли дають якусь відпустку, приїжджає, повертається. Які раді, скільки радості, коли повертається батько. Брати і сестри, одного разу наш батько повернеться. Ми одна сім'я. Ми маємо одного батька на небі. Ми ніколи з вами сиротами не будемо. Може, земних батьків вже не стало, але є небесний батько, який одного разу повернеться. І ми його побачимо таким, як він є. Слава Ісусу Христу! У нас є надія. Ми зустрінемося з батьком. Він нас обніме, Він нас пригорне. Ми сьогодні можемо тільки відчувати Його присутність. Ми не можемо Його бачити. Але серце відчуває, Він і сьогодні з нами. Слава Ісусу! Він потішає нас через своє святе Слово. Ми сьогодні багато чуємо про милості. І ви знаєте, сьогодні вранці так читав Єремії, ми читаємо цілою церквою зараз цю книгу. І ось дев'ятий розділ, двадцять другий текст каже, так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий хай не хвалиться багатством своїм. Бо хто буде хвалитися, нехай хвалиться тільки оцим, що він розуміє і знає мене. Ми сьогодні можемо похвалитися, що ми знаємо Господа, що ми в нього увірували. Сьогодні брат святкував, він хвалиться Господом, милостями Господніми. Світлана виходила, вона хвалилася милостями Господніми. Ми знаємо Господа, який нас любить, який життя за нас віддав. Сьогодні ми про це говоримо. Він є центр нашої уваги. І далі Господь каже, який на землі чинить. Що Господь чинить на землі? Можна цей віршик висвітлити? Єремії дев'ять, двадцять три. Нема кому висвітлити?
Добре, значить я читаю, а ви, якщо маєте Євангеліє, то перевірте Біблію, якщо маєте. Я Господь, який на землі чинить милість найперше. Чуєте? Бог чинить милість. Багато милостивий Бог. Ми багато згрішаємо, багато не так поступаємо. Але Бог продовжує нас милувати. І сьогодні на цьому місці Його престол благодаті. Да, одного разу буде, Іван каже, я бачив судний престол. Але сьогодні не судний престол. Сьогодні день Божої милості. Господь на землі чинить милість, правосуддя і правду, бо в цьому моє уподобання, говорить Господь. Дорогі сестри і брати, я впевнений, що якби кожного підняти і сказати, ну скажи хоч одну милість, яку ти пережив, але не одна милість нами пережита в житті. Ми дуже багато пережили Божої милості. Тому в нашому серці хай буде подяка. Сьогодні недільний день – це день для Божої слави, щоб ми його славили, величали. Він чекає це. Він нас зібрав, щоб потішити і від нас славу прийняти. Тому хай твоє серце і моє буде наповнене подяки Богові за здоров'я, що можемо бути в Домі Божому. Скільки людей хворих сьогодні в лікарні, не можуть бути сьогодні тут. А ми можемо бути, слава Богу. Скільки людей сьогодні ховаються в підвалах, сирени гудуть, а ми сьогодні в Божому домі. І над нами мирне небо, над Нововолинськом мирне небо. Це милість Божа, це не наші заслуги. Тому за милості Господні давайте будемо більше славити і величати Його. І буде молитва заключна, будуть прохання, багато є прохань сьогодні, але хай буде перша подяка Богові. Хай буде йому слава, а потім і прохання. Тема моєї проповіді сьогодні, брат Мітя читав місце до Филип'ян з другого розділу. А я хочу з третього вірша з цього розділу перших три слова. І це буде тема моєї проповіді. Другий розділ до Филип'ян, третій текст. Починається такими трьома словами. Не робіть нічого. Чуєте? Не робіть нічого. Сьогодні заклики більше треба працювати, більше робити, і отак робити, і отак. А тут не робіть нічого. Запам'ятаєте три слова? Не робіть нічого. Що не треба робити? І як не треба робити? Перше місце Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ, перша порада і п'ятий текст, друга половина. Без мене нічого робити не можете ви. Перше правило – не робити нічого без Господа. Без Господа. Нічого самі не робіть без Бога. Без Бога. Ісус так сказав, без мене робити нічого Не треба. Ви не можете робити без мене. Це Ісус сказав своїм учням. Коли ми читаємо доповнення цього першого правила, я читаю до Тимофія, перше Тимофія, другий розділ. Отже, перше понад усе я благаю чинити молитви. Це добре і приємне Спасителеві нашому Богові. Без Бога робити нічого не треба. Без молитви, без молитви, не призвавши ім'я Господнє. Коли ми вранці прокинулись, друзі, найперше, що ми маємо робити? Ми призивати ім'я Боже. Дякувати Його і просити Бога благословення на день. Не виходь з дому без молитви. Не роби нічого. День може важкий, може багато праці, але нічого без Бога не роби, не роби. Призивай ім'я Господнє. Їдеш в дорогу, проси Божого благословіння. Не вирушай в дорогу, не сідай за кермо без молитви. Призивай ім'я Господнє, щоб Господь був з тобою. Чи сідаєш в маршрутку, чи сідаєш в потяг, чи тобі треба перелітати через океан і ти сідаєш в літак. Не роби без Господа нічого. Призивай Його святе ім'я. Ідеш на навчання. Екзамен треба, може якісь вступні екзамени зараз, новий навчальний рік. Не роби нічого. Не починай без молитви свій день і свої заняття, і свої справи, які ти робиш. Хай Господь поможе нам, коли захворіли, прийшла хвороба. Ми зразу шукаємо лікаря, шукаємо лікаря, знайомих лікарів, друзів, може, які знають, можуть допомогти нам, бо я захворів. І визиваємо, медики будуть робити свою роботу. Але не починай це робити без Бога. Найперше звернись до того лікаря, який лікар над лікарями. Це нашого Господа, який каже, я твій цілитель, я твій лікар. Не починай лікування без Божого благословіння. Не починай. Найперше призивай Його святе ім'я. І Давид каже, я очі свої звожу на гори. В першу чергу. Я не починаю нічого робити, я очі піднімаю до гори, звідки прийде допомога. А там Бог і лікаря дасть, і його руки благословить, і операція пройде успішно. І це все буде від Господа. Не роби нічого без Господа. Євангелія Матвія, шостий розділ, десятий текст, Ісус сказав, як молитися. І молитва «Отче наш», якою ми кожен день молимося, Ісус дав цей зразок. І ми кажемо, це Господня молитва, Він навчив нас так молитися. Ми багато молимося своїми словами, але є одна молитва, яку ми всі разом молимося.
Коли ми збираємося, різні конфесії, от, і треба помолитися разом, то ми кажемо, давайте помолимося Отче наш. У всіх конфесіях одна молитва спільна є, Господня, і ми молимося Отче наш. І там є такі слова в цій молитві. Нехай, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Друге правило – нічого не роби без волі Божої. Нічого не роби, нічого, без волі Божої. І коли кожен день кажемо, Господи, воля, яка на небі, хай буде така на землі. Але давайте погодимося, як багато речей ми робимо, ми Бога не питаємо. От я задумав, я захотів туди поїхати, те зробити, переїхати, десь бути, працю шукаю, щось треба зробити. І я починаю, починаю сам робити. Навіть служіння. Я за це служіння візьмуся, я за це служіння. А не питаю, чи є Божа воля на те, щоб я виконував це служіння. І потім бачу невдача, нема успіху, я розчаровуюся, чомусь так недобре, все не так. Чому так? Я почав робити без волі Божої. Я не запитав Бога, чи є на це воля Господня. Знаєте, сьогодні хтось питає хороших порадників, має хороших радників. Це добре, коли є хороші порадники. Але ім'я нашому Господу – дивний порадник, добрий порадник. І він краще знає. Запам'ятайте, в Бога є воля Його про кожного з нас. Є спі- така спільна загальна воля Божа, де ми все маємо і кажемо, воля Божа освячення. Це для всіх нас воля Божа освячення. Воля Господня, щоб ми завжди за все дякували, це воля Божа. Постійно молились, це воля Божа. Але є ще персональна воля Божа. Господь наперед тобі і мені накреслив план. Бог дав нам, де ми народилися. Бог має в планах, де ти маєш жити. Бог має в своїх планах, де ти маєш служити, яке служіння, яку роботу виконувати. Яка твоя сім'я, молоді люди так само, як хочуть одружуватися, і часто вибирають собі по погляду очей, гарна, хороша, все, не знаючи ні характеру, не знаючи нічого, я вже одружуюсь. Але коли ми молимося, кажемо, Господи, хай і в цьому буде Твоя воля. Я хочу мати хорошу дружину, з якою я проживу все життя. І Бог обов'язково відкриє. Бог наперед назначив. Так само для дівчини Бог хоче дати долю, але Він чекає від нас, щоб ми просили, Боже, я хочу Твою волю виконати. Чому Давид завжди просив Бога і каже, Господи, навчи мене виконувати Твою волю. Я не хочу щось сам без Тебе робити. Стільки речей ми самі беремо, робимо, а потім бачимо, нема успіху і невдача. Я почав робити без волі Божої.
Коли Господь зустрічає Савла на дорозі, а він вже йшов з тими листами, щоб християн в тюрми садити, і Бог йому відкривається. Хто ти такий? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Перше питання Савла було, пам'ятаєте? Що повелиш мені робити? Господи, а яка воля Твоя тепер про мене? Якщо ти Ісус, я хочу бути Твоїм, але що я робити маю? Відкрий мені Твою волю. І Господь каже, я пошлю тебе далеко до язичників. Я вже маю план про тебе. Єремія, я маю план про тебе. Я вибрав тебе від утроби матері. Ти будеш пророком, бо я вже вибрав тебе і я назначив тобі. Давайте не будемо сперечатись з Богом і робити те, що нам хочеться, а будемо прислухатися, що хоче Господь. Коли Самуїл не розлічав голосу Божого, його навчив священник Ілій, як говорити. І тільки почув Самуїл, Самуїл. І Самуїл каже, говори, Господи, слухає раб твій. Як добре, щоб ми в нашому житті завжди прислухалися і казали, Боже, говори, я хочу слухати, що ти скажеш. Давид, про якого ми вже згадували одного разу, з воїнами повертається в місто Секелаг, де вони жили, а місто спалене вогнем. Жінки, діти в полоні. Давид як полководець, як мужній воїн, здається, давай, збирай своє військо і вперед, доганяй ворога і забирай все, що забрали вороги. Але пам'ятаєте, як Давид поступив? З чого він почав? Принесіть мені єфод. А нащо тобі єфод? Давид, ти часу не гай, часу треба вперед, треба доганяти, треба визволяти те, що забрали вороги. Але коли єфод принесли, він вопрошає Господа, Боже, чи догоню я? Да, я буду йти, я буду все робити, але чи зможу я догнати і забрати те, що ворог забрав? А Господь йому каже, Давид, іди, догониш і, і віднімеш. Все, воля Божа є, і Давид сміливо вже знав наперед. Буде перемога. На це є воля Господня. Хай Бог поможе нам прислухатися і робити по волі Божій. І тільки тоді, коли є воля Божа, ми можемо робити. Якщо нема волі Божої, ми багато втратимо. Ми багато понесемо втрат і не зможемо досягнути те, що хочемо, бо почали робити без Бога. Нічого не роби без волі Божої. Друге правило. Є одна ще історія, записана в книзі Хронік, друга книга Хронік, в двадцятому розділі. Ми читаємо про царя Йосафата. Перший вірш каже, двадцятому розділі, «І сталося, пішли моавітяни, амонітяни, а з ними деякі із меунян проти Йосафата на війну». Велика проблема, коли війна, ми це знаємо, ми це вже пережили. І ось війна. Зібралися моавітяни, амонітяни і на Йосафата. Третій вірш каже, злякався Йосафат і постановив звернутись до Господа і проголосив піст на всю Юдею. Зібралися юдеяни просити допомоги від Господа і приходили зі всіх юдиних міст просити Господа. п'ятнадцятий вірш. Послухайте весь Юда і мешканці Єрусалиму, і цар Йосафат. Тобі є слово від Господа. Так говорить до вас Господь. Не бійтесь і не жахайтесь перед цією силенною силою, бо ця війна не ваша, але Божа. Це війна не ваша, це Божа. Не вам воювати в цьому, сімнадцятий вірш каже, а ви тільки станьте і побачите, що Господнє спасіння з вами, Юда і Єрусалим. Не бійтесь і не жахайтесь. Завтра виходьте перед них, а Господь буде з вами. Ну, щось незрозуміле. Як так? Просто повиходьте? Нам треба готувати мечі, нам треба готувати зброю, воювати проти ворога, а тако просто вийти, та вони нас зразу поб'ють і все. Послухайте мене, Юда і мешканці Єрусалиму, двадцятий вірш. Віруйте в Господа вашого Бога і будьте запевнені, вірте Його пророкам і вам пощаститься. двадцять перший вірш. І радився він з народом, і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними і говорили: дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. І в той час, коли почали вони співати і хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових і Моавових і на мешканців гори Сеїр, які прийшли проти Юди, і вони були переможені. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богові, який міг просто без війни, без зброї. Ви уявіть собі, навіть ворог той дивиться, на них іде військо, але попереду співаки, які співають і славлять Бога. Ну, здається, ти не мудро робиш, Іосафат, тобі треба зброю і треба воювати, щоб перемогти.
Але Господь сказав, це не твоя війна, це не ваша війна, це моя війна. Бог хоче явити свою славу зараз, не силою своєю, як і з Гедеоном було. Не треба так багато людей, бо Бог буде являти свою славу. Просто славте Господа, просто величайте Його, а Бог явить свою славу. Порою ми випираємося вперед і хочемо щось робити своїми руками. Не роби, брате, сестро, нічого не роби тоді, коли Бог хоче славу явити. Не іди перед Господом, не роби різних таких рухів, нічого. Просто доручи Богу справу, і Господь вирішить. Слава Господня явиться. А ми порою хочемо щось самі підставити, руки зробити, а Бог каже, тут не треба нічого робити абсолютно. Слав Господа, просто молися і все, і ніяких дій не предприймай. А Бог свою славу явить. Слава нашому Богові. Не роби нічого, коли Бог хоче сам зробити. Хай Бог поможе. Римлянам чотирнадцятий розділ і двадцять перший текст. Читаємо таке слово, де теж ми маємо нічого не робити. чотирнадцять і двадцять один. Добре не їсти м'яса, ні пити вина, ані роб, і не робити нічого, від чого брат твій гіршиться, або спокушується, або слабне. Не роби нічого, що буде спокусою для твого брата, для твого брата, для твого сусіда. Не роби нічого. Гіршиться братові. Від твоїх діл, що ти робиш, може вони й не гріховні, але братові твому на соблазн, на спокусу. Не роби того, не роби. Павло каже, я м'яса не буду їсти. Чому? А брат соблазнять. Я, я знаю, що можна їсти м'ясо. І як брат не буде бачити, я можу те м'ясо їсти. Але при ньому, коли він соблазняється, я лучше не буду цього робити. Я брата мого соблазню. Часто буває, ми живемо серед сусідів, які православної віри, от, і в них є багато свят, багато свят. І от сьогодні якесь свято, вони нічого не роблять, вони йдуть до церкви, все. Ну, а ми не знаходимо того свята в Євангелії, і ми можемо собі гній возити, город копати. І вони дивляться, ну, вроді віруючий чоловік. Але чому він робить? Ми до церкви йдемо, а вони роблять. І їм це неприємно, це, це просто впливає негативно на мого сусіда. Краще не роби нічого в той день. Піди на молитву, у нас молитви кожного дня. І можна прийти так, так само на молитву і помолитися. Бога кожен день Він прекрасний. І ми можемо той день так само, щоб сусід твій не, не соблазнився. Не соблазняй сусіда. Коли розуміють це вони і кажуть, ну, ми, ми так, не соблазняються, можеш робити, це не гріх. Але коли соблазняється, не роби. Не роби нічого для соблазну. Так каже Боже Слово, щоби брат твій не спокушувався, або він слабне від того.
Якщо він немічний, якщо він такий слабий, знає, що це на нього, не роби того. Це навчає Боже Слово. Хай Господь дасть нам мудрість, щоб ми знали, коли що робити, а коли не робити, якщо воно не принесе користі. І я повертаюся до Филип'ян, де ми починали перших три слова, ми прочитали. І далі цей текст, який так звучить. Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Інші переклади кажуть, не робіть нічого через заздрість. Браті і сестри, не буде успіху. Якщо будете робити через заздрість або, написано, нікчемну пиху. Щось ви хочете це зробити? Не робіть. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Ми нічого не докажемо, ми нічого. І це йде проти волі Божої. Не робіть нічого підступом або чванливості. Хочу сказати, не робіть нічого для своєї слави. Тоді багато людей, є таке слово, воно не біблійне, але кажуть, піаритися хочуть. Щось роблять для того, щоб людям показати, себе показати, щоб тебе, щоб тобі подякували, щоб тобі сказали, що о, дивіться, який чоловік, увагу на тебе звернули. Не робіть для своєї слави. Біблія каже, все, що ви робите, робіть для слави якої? Божої, щоб через ваші справи, через ваші діла прославився Господь. І багато людей, навіть хтось пожертву дає і каже, не пиши моє прізвище, не кажи, хто це. Я це даю для слави Божої. Да, можна сказати, дивіться, цей брат, та сестра, таку суму пожертвували, це зробили. А ви не, не кажіть, хай слава буде вся Господу. Це правильно. Права робить рука, ліва не знає. А ім'я Боже хай буде прославлене. Не робіть для своєї слави. Ця слава, вам подякують, ви вже отримаєте зарплату, але вона буде нікчемна проти тої зарплати, яку Бог готує, знаєте? І за всі добрі справи, за ваші вчинки, всі таємні добрі діла, які ви робили, у Бога є велика нагорода. І Господь каже, я іду, і нагорода моя зі мною. Бог дасть велику нагороду для того, хто працював на його славу. Давайте перевіримо себе, чи ми робимо щось без волі Божої, чи робимо ми сьогодні підступом або з лукавством, ми маємо зупинитися. Дітки, прошу вас теж, всі, хто є сьогодні в цьому залі, до вас слово. Не робіть нічого без волі ваших батьків. Якщо батьки не знають, ви не питалися, не робіть самі нічого без батьків. Питайте в тата, в мами, я хочу це зробити, або це, щось вам прийшла якась думка. Питайте в батьків. Батьки дуже цінять, коли діти питаються.
Навіть коли підросли і вже підлітки або юнаки і хочуть десь поїхати, щось зробити. Тату, мамо, ми хочемо, благословіть нас. І чи це треба? І коли тато каже, не треба. Сину, побудь вдома, цей раз побудь, туди не йди, це не роби. Послухайтесь, і в тому буде благословіння. Якщо будете робити без батьківського благословіння, маминого благословіння, ви не будете мати успіху. І потім пожнете ще в житті. Тому нічого не робіть, дорогі діти, без благословіння батьків. Члени церкви так само. Нехай Господь поможе. Є поради, є, є служі, служителя, де можна запитати щось, де можна, що робити. Ми маємо питати. Є багато речей, які не треба запитувати, а є речі, які треба порадитися. Хай Бог допоможе. Нічого не робіть без мене. Це головний текст. Без Ісуса Христа, без Його благословіння, як діти в сім'ї без батьків, так ми без небесного батька нічого не будемо робити. Давайте будемо питати Його. Коли Він схоче славу явити, ми не будемо поперед Бога йти. Часто ми буваємо добріші Бога. І Господь хоче когось зупинити, але ми хочемо такі добрі і щось там в ту ситуацію втрутитися. Давайте ми будемо, як Господь казав, ви тільки стійте і дивіться, а я буду робити. Я хочу славу свою явити. Будемо мудрими людьми, які будемо питати в Бога, а Бог буде давати нам свої правильні відповіді. З Івана, я хочу закінчити цим місцем, Івана, Івана, п'ятнадцятий розділ і п'ятий текст. «Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує. Бо без мене ви не можете робити нічого». Слава нашому Господу! Ми йдемо до молитви, будемо дякувати Богу і просити: Боже, навчи нас, умудри нас, хай Твої поради будуть для нас, Господи, цінні, і щоб так поступати, як Ти хочеш, і тоді будемо мати успіх. Я, щоб ви не вставали, я прочитаю подяки, їх дуже багато тут, і прохання всі, а тоді ми встанемо для молитви. Є подяки від Валі Сафонової за